Так, привіт. Один кондиціонер буде стояти тут, а другий ось на цій стіні, і другий тут буде ще перегородка підніматися, і ось на тій стіні я скину план креслення. Так, і дивимося. Перша корзина у нас знаходиться в такому цікавому та незручному місці. Ось тут вона. Видно керамограніт. Можна ще ось так от обійти. Ось воно, перша, перша корзина. Так, друга корзина у нас знаходиться за бетонною колоною. Ось за цією колоною знаходиться ось там от друга корзина. Зараз я показую її. Обана, друга корзина. Ось вона. Вон видно, сусіди, бачу, знизу повиводили через керамограніт свої всі комунікації. Так, і треба, мабуть, враховувати те, що у нас, якщо буде стояти кондиціонер в цій кімнаті, то якось ця вся плеть буде йти якось сюди. Може бути, що через підлогу, сюди в підлозі, і якось он туди буде виходити. Але треба буде враховувати все ухил. Ну, я думаю, що ти знаєш, як його правильно зробити. Ось. Все добре.